Привіт! З вами Максим. І сьогоднішнє відео у нас присвячено е, моєму новому спінінгу, а саме двома спінінгам, які в мене приїхали з сервісу Zenmarket з Японії. Сьогодні буде розпаковочка, невеликий огляд цих спінінгів. Е, розповім, чому придбав саме їх, чому придбав саме з Zenmarket, і розповім вам про Zenmarket трошечки зовсім. Про Zenmarket буде перелік відео, як купувати, що купувати, чому вигідно саме там купувати. Порівняю ціни від наших виробників, ну, в наших магазинах з Аліекспресу, з Китаю і, і на Zenmarket. Тобто повністю буде повний перелік підтем по Zenmarket, тому що сервіс дуже цікавий, корисний і треба його популяризувати в Україні. Насправді, посилочка приїхала декілька днів тому. Палички я вже розпакував, але зараз все вам покажу, як все було. Мої враження від спінінгів, ну і поїхали. З приводу Zenmarket, то відео хочу розповісти, що під відео буде закріплений коментар, а також у описі буде посилання на Zenmarket, моє спеціальне посилання, за яким ви, якщо перейдете саме за моїм посиланням, ви зможете, зареєструвавшись за цим посиланням на, на Zenmarket, ви зможете отримати тисячу єн знижки, це триста гривень на міжнародну доставку. Це не маленька сума, це діє, якщо ви перейдете саме за моїм посиланням. Також є спеціальний код maksprofishing на англійській мові, він теж є під відео, теж за ним ви зможете отримати цю знижку. Це такий бонус від мене, від Zenmarket, від е, такої співпраці. Насправді, розповімо вам про посилочку. Насправді, посилочка була е, відправлена мені E M S поштою. Я вибрав E M S пошту. Е, є декілька пошт, є авіашляхи, є морські шляхи. Е, швидше за все і вигідніше ціна якість замовляти саме авіапоштою. Е, E M S – це авіапошта. Якщо ви будете замовляти вудилище, то воно відправляється тільки E M S поштою, тому що воно проходить по габаритам саме до півтора метра. Ось, якщо ви будете замовляти авіасмол або звичайна авіапосилка, вони не проходять по довжині. Ось тому E M S посилочка у мене була вибрана саме така. З приводу тубуса, якому приїхала посилочка, ви можете, до речі, прибрати оці всі бірки на тубусі, є така змога на Zenmarket. Тубус приїхав, я дуже був вражений, на, наскільки якісно він зроблений. <laughs> Тобто, ну, я намагався цей тубус двома руками зжати, це неможливо. Ну, ну, якщо там всі сили прикласти, я це зможу зробити, якось його трошки зжати. Але я говорю вам про те, що якість цього тубуса, ну, просто офігенна. Тобто, при доставці ваших вудилищ ніяких поломок ніяким чином, ну, якщо це не спеціально якимось там КАМАЗом проїхатись, то питань нема.
Замовляв дві вудочки. Е, доставка йшла два тижні. Е, по е, Україні замовляється, доставляється Укрпоштою. Е, Е М С доставляється кур'єрською доставкою. Авіа Small і Авіа це е, Укрпошта, можна на відділення замовити. Ось, два тижні, як я вважаю, з Японії це не багато. Можливо, і швидше, тобто там написано один-два тижні, мені приїхало за два тижні. З приводу посилочки, замовляв два дуже цікавих спінінга. Хто може вгадати, то спробуйте вгадати, які е- спінінги я замовив, а ми поїхали. Перший спінінг, достану одразу два, потім поїдемо. Тут трошечки в оману вас веду спочатку. Ось одна паточка, друга паточка. Ну тут вже видно, що це таке. Ось. Тубус ми відкладемо з приводу того, як воно було упаковано. Зверху і знизу тубуса ми маємо заклеєне скотчем, якимось дуже міцним. Тут у нас є картонна вставочка, заклеєно скотчем, сам тубус. Далі вудочки, які перемотані папиркою, яка перемотана скотчем. Воно покладено е- сюди. Потім поверху положено папір, ще папирка, і все закладено. Тобто чомусь зламатися і ще щось питань нема. Тобто з приводу якості нема питань. Тубус відкладемо. Е- насправді, якщо ми будемо е- говорити про спінінги, які я замовив. Спінінги, які я замовив, е- це спінінги з внутрішнього японського ринку. Це говориться про те, що один з цих спінінгів, а саме Calamaretti U X, ви можете придбати в Україні за в два рази вищою ціною, ніж в Японії. А спінінг другий, тут у мене чохол від фаворита, але оригінальний чохол у мене є, далі покажу. Це спінінг Shimano Sephia B B двадцять два S сімдесят шість S U L S, а це Graphiteleader Calamaretti U X двадцять два сімдесят один нуль два M моделька. То Sephia у нас в Україні неможливо придбати, тому що її просто нема. З приводу Calamaretti, то, як я вам сказав, в два рази вища ціна. Тому, ну, якось так. Проїдемося трошки по характеристикам, чому я вибрав саме ці палки і чому придбав саме на Zenmarket. Поїхали. Спочатку Calamaretti, потім Sephia. Насправді, обирав вудочки дуже ретельним чином, тому що, ну, справа така дуже важлива. Якщо проїдемося по Calamaretti, да? Ось у нас є Calamaretti. Пройдемося по чохлу. Чохол, як ми бачимо, Чорний з жовтою е- відтінкою. Чесно кажучи, як ви бачите, тут є всі бірочки, тобто паличка нова. З приводу чохла. Перший раз, як я його достав, я просто офігів від якості е, чого чохла. Він настільки якісно зроблений, що, е, чесно кажучи, у мене нема слів. У мене була паличка Azura Sawada Live Game нова. Там чохол із неопрена, теж з застібкою. Цей чохол, до речі, має застібку, дві застібки, він на молнії. Дуже зручно, матеріал дуже плотний, практичний. По якості, ну, як від топових японських палок, я не знаю. Якщо порівняти, до речі, я спеціально поклав сюди від Фаворита чохол. Це чохол, який продається в рознічну ціну, п'ятсот гривень плюс-мінус. Теж дві застібки, але тут матеріал разів в п'ять, в три тонший і менш якісний. Тобто цей матеріал у Calamaretti чохла, він вам дозволить його носити роками і до кінця життя цього спінінга. Тому що він реально дуже якісний. Тобто чохол взагалі, ну, шик. Матеріал дуже плотний, я думаю, водонепроникний, чорний, відштовхуючий, мені дуже подобається. З приводу палички. Е, достаємо. Довжина, е, пройдемося по, по характеристикам, да? Е, щоб було видно. Сподіваюсь, видно. Е, по характеристикам у нас. А ну, ось. Е, два сорок метра довжина. Вага спінінга заявлена сто грамів. Діаметр вершинки два і один міліметра. Шнур по Японії нуль шість одиничка. Graphiteleader Calamaretti U X двадцять два. Всі бірочки є. Також є бірочка кільця сік. Моделька сімдесят один нуль два ем. Е, чесно кажучи, зараз його дістанемо, трошки розповім. Є два відділення в чохлі. Це так, фішка. Звичайна фішка вже. Е, дуже цікаве вудилище, я вам скажу. Напевно, навіть немає конкурентів на ринку. Е, тубулярне. два сорок довжина. Е, тест два з половиною чотири з половиною кальмари. Трошки про кальмари ще розповім. Чохольчик відкладемо. Е, паличка нова. Е, ось в неї є документи. Тобто, коли я її отримав, на комелі були документи. Е, всі бірочки я ще не знімав. Тобто паличка нова, я її придбав нову. До речі, а Сефію я придбав на аукціоні в два рази нижчу, нижчою ціною, ніж вона нова продається в Японії. Тобто Сефія мені вийшла в дуже приємну ціну. Ця вийшла мені в два рази дешевше, ніж би я її купував в Україні. Тобто розуміємо різницю між покупців в Україні і в Японії японських снастей. Ось так паличка виглядає.
Е, покладемо верхню частинку. Паличка має кільця Сік S Fuji. Катушка-тримач Fuji V S S з передньою гайкою. Ось такий от бекгріп. Є всі написи. Е, паличка, є напис Calamaretti U X сімдесят один нуль два M двадцять другого року. Е, паличка в руці відчувається, ну, просто офігенно, дуже легка. Е, якщо сказати про катушку-тримач, він з передньою гайкою. Е, є напис Graphiteleader. В руці лежить просто шикарно. Ось, тобто просто супер. двадцять другий рік відрізняється тим, що від двадцять третього, що спереду у нас гайка евова, і позаду в нас нема е, металевої такої на еві штучки, кільця. А у двадцять третьому у нас замість еви у нас гайка карбонова, під карбон зроблена. І тут є якраз таке оце кільце. Тобто все. По бланкам, по фурнітурі, по вазі, це все однакові палки. Що двадцять третього року, що двадцять другого. З приводу самого спінінгу, він просто не е, важиться в руці, не відчувається, він дуже легкий, от просто дуже легкий. Це паличка е, виповнена з карбону е, Close L V, Graphiteleader. Це такий початковий карбон від Graphiteleader, але він вже в тисячу сто разів краще за наші там оці всі українські, які використовуються в наших українських брендах, так скажімо, китайсько-українських брендах. Fuji V S S лежить в руці просто шикарно. З приводу кілець, кільця Fuji V S S, ой, Fuji Sig S з слімовими рамами, сталеві рами е, і слімові вставочки. Кільця виглядають дуже якісно, ну, за цю ціну це шикарно. З приводу самого строю, то заявлено як Regular Fast. Е, насправді це fast. Це fast, який е, на потрях fast, але на роботі бланка це самий е, правильний Regular Fast, який буде вам відпра-, відпрацьовувати будь-яку рибу, хоч то щучка триста грам, хоч то судак три кілограми. Трошечки спробую показати вам стрій.
Так, дивимось стрій. Ну, це у нас десь regular fast. Тобто кидати буде дуже добре.
Тобто, як ми бачимо, стрій, ось я вам так не покажу, але він не кол, він не сопля, він не середнього строю, він не екстра фаст. Це робочий бланк, який буде відпрацьовувати рибу максимально. Недаром це кальмарка. Кальмарки, вони не зливають рибу взагалі. З приводу цього спінінга перші враження — це просто шик. Це перший мій Graphiteleader, і насправді це настільки шикарна палка. Дизайн мінімалістичний. Золото, карбон, темний катушкотримач, ручка ідеально, по довжині. Тобто в руці взагалі палка не відчувається, баланс шикарний. З приводу моделей є моделька сімдесят один нуль два ем, найпотужніша. З приводу її теста два з половиною — чотири з половиною кальмари, насправді це десь від семи-восьми грам і до унцовки. Тобто це унцовка довжиною два сорок. Далі йде вісімсот тридцять два до, е, наскільки пам'ятаю, трьох з половиною кальмарів. Це від грамів, е, п'яти-шести і до двадцяти п'яти. Довжиною два п'ятдесят два, вісімсот тридцять два. І, і вісімсот шістдесят два найдовша, це, е, до чотирьох кальмарів, як я пам'ятаю, від двох з половиною до чотирьох кальмарів, це десь теж до двадцяти п'яти грам від семи-восьми грам. Тобто ця палка я-, е, як найпотужніша у всьому тестовому діапазоні в плані, е, моделей. Чому я вибрав саме її, чому саме цю модельку? Е, чому Calamaretti U X? Тому що, купуючи з Японії, хочеться купити японську палку. У мене ніколи не було графіт-лідера, і мені потрібна була палка для ловлі. Воблерами, перше, від сімдесяти до ста десяти міліметрів. Тобто вона має палка вже бути не довгою, не два з половиною і не короткою, два тридцять там і менше. Ні, вона має бути два сорок плюс-мінус, там два сорок, два п'ятдесят. Я не люблю короткі палки, тому два сорок, два п'ятдесят. Далі вона має бути, відпрац-, відпрацювання має бути силіконових приманок. Е, ну, на, по шнурам тут нуль шість одиничка пишеться. Якщо я поставлю нуль п'ять і нуль шість шнур, то я хочу ловити цим спінінгом, і я впевнений, що він мені зможе дати цей, е, цю змогу від, е, семи-восьми грам, плюс приманка там два-два з половиною дюйма, і поверху там двадцять грам, там двадцять два, двадцять три, плюс там приманка три-чотири дюйми. Ну, якщо говорити, це унцовка. Довжиною два сорок, не кол, але дуже кидуча, яка буде працювати і по низу, і по тесту, яка буде працювати і з воблерами, і блешні я буду використовувати щучі, е, п'ятнадцять від вісьми до п'ятнадцяти-вісімнадцяти грам.
Цей спінінг — це інструмент дуже високого рівня, який благода-, завдяки Zenmarket ви зможете придбати в два рази дешевше, ніж у нас він є в Україні. Це, як я вважаю, дуже офігенно. З приводу спінінга, ще не виходив з ним на воду, але це просто шик. Ну, за ті гроші, за які ви можете придбати його на Zenmarket, це просто вбиває всіх наших е, виробників Азура, Флагман, Crazy Fish, тому що ця палка, вона дуже, дуже, дуже крута. Тому рекомендую, переходимо за посиланням, реєструємось на Zenmarket і купуємо реальні японські снасті за мінімальною ціною. З приводу спінінга буде огляд після того, як я буду на воді, але на перший погляд це просто шик. Це просто шик. Далі. З приводу цього спінінга завершили, ну, це просто кайф. Е, з приводу другого спінінга. Другий спінінг, насправді, це спінінг внутрішнього японського ринку, який випускається тільки в Японії. Це спінінг Shimano Sephia двадцять два B B S сімдесят шість S U L S. Він е, є спеціалізованою теж кальмаровою палкою. Е, насправді, ось від нього упаковочка. Тут ми бачимо Sephia B B. Ціна, до речі, його купували за шістнадцять тисяч сто сімдесят єн. Це насправді немаленька ціна, це, це десь чотири тисячі гривень. Е, по тому, за скільки я його придбав, я придбав його в два рази дешевше за його ціну. З приводу характеристик пройдемося трошки. Ось, якщо буде видно, його характеристики. два тридцять довжина, е, полтора, два з половиною кальмари, по П Е нуль два нуль п'ять, дев'яносто п'ять грамів важить паличка, Calamaretti важить теж дев'яносто п'ять грамів паличка. Трошки потім розкажу. дев'яносто чотири і чотири карбона, а в Graphiteleader десь там дев'яносто дев'ять написано, вроді би є один. Е, тобто від нуль другого шнура, солідова палка, сімдесят шоста довжина два тридцять і, е, півтора, два з половиною кальмари. Що це у нас таке ці кальмари? Тому що це дуже цікаво. Зараз дістану паличку, розповім, як вона взагалі була. Чому, теж розповім, чому поклав її в інший чохол. На перший погляд мені паличка ну, дуже сподобалась. У мене ніколи не було е, солідової палки, яка чисто солідна. Але ця паличка, напевно, стала першою і, напевно, не останньою, тому що солідові палки, е, вони дуже складні, тому що вони дуже направлені, спеціально направлені. Наприклад, ця паличка, вона направлена на ловлю мінімальними вагами, мінімальними приманками. З приводу її взагалі м, оснащення, тобто чохла. Чохол, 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 чохол у нас е, недорогий. Паличка має дві ліпучці, дві ліпучки отакі в своєму е, комплекті. І ми маємо базовий чохол, ну, для Shimano недорогих. Ось такий чехольчик. Він чорний. Виконаний із е, доволі таки цікавого матеріалу, плотний. Е, матеріал відчувається, що е, зроблений з двох шарів на ліпучці, це плюс. Є, е, до речі, тільки одне е, відділення в ньому. Але це зроблено тому, що у нас є ліпучки, ви взяли палку ліпучками, зв'язали, поклали вудилище, пішли на риболовлю. Є у нас ліпучки, матеріал водовідштовхуючий, я так розумію, двох, е, два шари. Е, ну, Shimano написано просто чорний чохол. Враховуючи, що не у всіх Shimano є чохли, чохол офігенний, ліпучки в наявності, супер. Ну, я думаю, жити буде без питань, якщо ви не будете його вбивати. Тобто, це такий чохол двадцять другого року моделька. З приводу палочки, вона кальмарова. З приводу тестового діапазону, вона солідна. І я думаю, вона десь тестом від там, нуль п'ять п'ять або там нуль п'ять шість. Тобто від, я думаю, від одного граму і там до п'яти, плюс там приманка два дюйма, я думаю, вона десь буде працювати. З приводу характеристик, е, заявлені характеристики High Power X, це обмотка X-образна, як у Sofina X старої генерації, та, та, та Toughtec, це солідова вклейка. На тубулярних моделях Sephia цієї, ну, вклейки нема, це зрозуміло. Ось. З приводу самого спінінга. Виглядає він шикарно. Бекгріп дуже зручний. Далі йде напис Shimano. Ось такий. Далі ми е, бачимо ручку. Ручка теж ві ес ес-на. Е, ось так от в руці тримається. Дуже зручно. Задня гайка. Вона е, металева. Катушка-тримач Fuji. Кільця Fuji в е, сталевих рамах, звичайні е, Alconite, тобто не слі-, не слім, але вони дуже якісні і дуже, ну, майже такі ж, як на Graphiteleader. Вони темні, покрашені в темний колір, або вони взагалі темні, ну, виглядають офігенно. З приводу самої палки, вона е, має ось таку довжину руків'я.
Тут ми маємо трошечки довгувато, як мені здається, хоча, ну, зручно. І з приводу тут, тут отак от воно виходить. Але катушкотримач дуже зручний, якісний, Ева дуже якісна. От якщо порівнювати з нашими виробниками, тут Ева. І на Graphiteleader дуже якісна. Дуже. Катушкотримач дуже легко відкручується, закручується, він чорний. Палка виконана в стандартних кольорах для Сефії, це червоний і темний. Є паралельна паличка, це Соаре, там жовтий темний, тут червоний темний. Ну, виглядає вона шикарно. Фуджі, Фуджі, бланк в нас дуже цікавого строю. Зараз е- покажу вам, як воно. Паличка вразила мене дуже сильно тим, що вона має, по-перше, ось дуже крутий баланс. Тобто, можете подивитися, да? Для когось баланс не важливо, але ось бачите, да, баланс. Це означає, що вона дуже гарно відбалансована, це дуже важливо. По строю зараз вам покажу.
Ось такий настрій спінінга. Десь moderate fast. Середньо швидкий.
Насправді, стрій, е, я б сказав би, швидкий. Враховуючи солідну вклейку, це звичайний швидкий, середньошвидкий стрій. Я б сказав би середньошвидкий стрій. Паличка дуже цікава. Бланк обмотаний, дуже гарно виглядає. Стрій середньошвидкий. У нас є вклейка. Це вклеєна вершинка, вона має один, два, три, чотири, п'ять кілець. Вона десь по сантиметрам тридцять сантиметрів. Вклеєна вершинка. Вона буде відпрацьовувати мінімальніші ваги, але з нею треба бути дуже обережним. З приводу самого спінінга. Придбав його тому, що було цікаво, і тому, що було, е, була дуже цікава ціна. Я його придбав на аукціоні беушним, і у мене були питання, чи будуть всі кільця цілі. Тому що по фото, ну, було зрозуміло, що цілі, але все рівно щось могло бути. Чи буде бланк без питань, без сколів, чи буде ручка без моментів. Але у мене дуже гарний екземпляр, і реально я зміг купити його в два рази дешевше, ніж е, новим. Е, тобто завдяки аукціону, ну і завдяки Zenmarket. А якщо порівнювати, якби він продавався в Україні, то це в три рази дешевше, ніж в Україні. Це дуже така цікава штука. З приводу кілець, одне кільце на основному, е, на комелі, і раз, два, три, чотири, п'ять, і п'ять, тобто десять кілець на другій частині. п'ять кілець це вклійка, тридцять сантиметрів, і п'ять кілець до вклійки. Тобто це говорить про те, що бланк буде дуже гарно відпрацьовувати ривки маленької риби.
Я його взяв, тому що мені дуже було цікаво. З приводу палки, ну, вона дуже легка, дев'яносто п'ять грамів, але завдяки балансу вона не відчувається в руці. Те ж саме Calamaretti. Відбалансовано ідеально, і взагалі вона дуже легка, дев'яносто п'ять грам, і вона не відчувається в руці. Ще буде одне відео з приводу цих палок, ну, по кожній, тобто по одному відео, як вони відчуваються після там трьох-п'яти риболовель. Я е, зможу половити по низу теста, по верху теста різними шнурами, різними катушками. І вам розповім повністю свої враження. Але по першому погляду палки просто шикарні. Тобто Sephia у мене буде як ультралайт, Calamaretti у мене буде під велику рибу, під щуку, судака. Спробую половити, їми половити і е, на маленькій річці у мене в Ірпені, і е, на річці Дніпро судаків, щук спробую поганяти теж на Calamaretti. Ось, тобто огляд у нас вийшов такий доволі змістовний. Ми змогли розповісти про два вудилища. Це Shimano Sephia B B двадцять два S сімдесят шість S U L S Ultralight, солідовий два тридцять, десь до п'яти грам, і Calamaretti двадцять другого року U X Graphiteleader до, я думаю, унцовки десь до двадцяти восьми грам, від семи-восьми, два сорок довжиною. Ці палки дуже цікаві, і завдяки Zenmarket ви зможете їх придбати в декілька разів дешевше, ніж у нас, якщо вони взагалі у нас продаються. Тому чекаємо нових відео. Нові відео будуть дуже цікаві. Це будуть підбірки снастей, будуть огляди Zenmarket і інші моменти. З приводу паличок, пишіть свої коментарі під відео, як вони вам взагалі ці спінінги, Sephia, Calamaretti. По Sephia будуть дуже багато відео, тому що жодного відео нема по-, з приводу Sephia. Буде дуже багато по ній відео. Те ж саме Calamaretti. По Calamaretti жодного відео нема на Ютубі. Будемо знімати, будемо йти вперед, головне ваша підтримка. Ні хвоста, ні луски. До побачення.